Кадрове діловодство. Всім привіт! Мене звати Надія, і сьогодні я розкажу вам, як вести кадровий облік. Які ж обов'язкові кадрові документи мають бути на підприємстві та у ФОП? По-перше, штатний розпис, який встановлює для певної організації структуру, штати та посадові оклади працівників. Назви посад у штатному розписі мають відповідати Національному класифікатору професій України. Я вас прошу підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео. А ми продовжуємо. Правила внутрішнього трудового розпорядку, що визначають організацію найманої праці в компанії. Ці правила складаються в довільній формі і затверджуються наказом керівника. Правила зазвичай містять наступну інформацію: порядок прийняття на роботу та звільнення, права і обов'язки роботодавця, права і обов'язки працівників, режим роботи, графік змінності, стягнення за порушення трудової дисципліни, умови конфіденційності та інше. Наступний документ – це табель обліку робочого часу. Це поіменний список усіх працівників компанії з відмітками про використання робочого часу протягом місяця. Ведення табелю є обов'язковим для усіх підприємств і ФОП. Табель, як правило, ведеться в електронному та паперовому вигляді. Ведення табелю лише в електронному вигляді не допускається. Накази з кадрових питань. До таких наказів належать накази про прийняття на роботу або призначення на посаду, переведення на іншу посаду або роботу, звільнення, припинення трудового договору чи контракту, сумісництво, зміну біографічних даних, прізвище, імені тощо, нагородження, преміювання, накладання дисциплінарного стягнення, надання матеріальної допомоги, надання відпусток і інше. Наказ групується відповідно до строків зберігання. Накази тривалого строку зберігання 75 років і більше та накази тимчасового строку зберігання до 5 років. Ведеться також журнал обліку наказів, також реєстрація відбувається за терміном їх зберігання. Особові картки працівників за формою П2, трудові книжки працівників та книга обліку руху трудових книжок. Трудова книжка є основним документом про трудову діяльність працівника та ведуться на всіх працівників підприємств усіх форм власності, а також у фізичної особи підприємця. Але, починаючи з 10 червня 2021 року, працівнику при працевлаштуванні достатньо буде надати роботодавцю витяг з реєстру, де буде зазначено трудовий стаж та попередні місця роботи. Графік відпусток, трудові угоди, контракти, колективний договір для юридичних особ, посадові інструкції працівників, журнал ознайомлення працівників з внутрішніми нормативними актами, положення про охорону праці, дозвіл на обробку персональних даних та зобов'язання про нерозголошення персональних даних. Даний перелік не є вичерпним. Законодавством можуть бути передбачені інші специфічні документи, що відповідають діяльності вашого підприємства. Підписуйтесь на наш канал. Тут ми простими словами розказуємо, як легше вести бізнес.